Природа, зимова казка і Божа ласка, тому що на цьому місці, де стоїть храм, і навколо нього отець Володимир зробив теж справжню, справжню казку. Ти приходиш сюди, і тебе зразу наповняє Божа благодать. Ми зараз, мабуть, пісню одну пропустимо, і я просто хочу згадати за наших воїнів, за наших хлопців, які захищають Україну, захищають життя кожного з нас, яким дуже нелегко. Я від початку чотирнадцятого року, коли е, почалися бойові дії на сході України, і дотепер дала більше чотириста концертів для наших воїнів. Це була передова, це були ті міста, яких зараз вже нема на карті, які повністю знищені. Це і ті міста, і села, які окуповані. І е, знаєте, коли ще в небі нічого не літало, а просто було там, ми знали, що є лінія фронту і там небезпечно. І близько лінії фронту ми приїжджали, співали для них. І вони приходили з чергувань, дуже втомлені, сідали так на ящики від патронів зі своїми автоматами, і ми співали, і це були такі найемоційніші концерти мого життя, які не порівняти ні з якими концертними залами, там навіть європейських країн. Це були концерти просто неба, але це концерти для героїв. Я бачила очі цих героїв, я відчувала їхні всі переживання, хвилювання. І коли ми могли їм подарувати хоча б трішки якогось свята, якогось розпруження, і коли вони вже під кінець співали разом з нами, це для нас, артистів, було найбільше задоволення. І зараз я хочу вам проспівати пісню, називається вона «Хай береже тебе моя любов». І хочу, щоб ми всі разом з вами зараз послали свої думки, свої емоції, своє тепло туди, тим хлопцям, які зараз далеко, яких життя на волоску щохвилини, щомиті, але вони свідомі, вони мужні і вони справжні патріоти, тому що борються за свою землю. Давайте зараз їм духовно поможемо. Як ти там, скажи мені два слова, а якщо не можеш, напиши. І нехай полиється розмова, і торкнеться глибини душі. Як ти там живеш без відпочинку, і куди ховаєшся від куль, я тобі даю свою підтримку, візьми її, коли підеш на нуль. Як тобі там спиться чи не спиться, бачиш зорі чи пекельний дим, я бажаю, хай тобі насниться мирне небо і твій рідний дім. Як тобі там вертаються із бою, і чи не Твоя кров. Вірю я, що добре все з тобою, бо береже тебе моя любов. Як ти там, який у тебе ранок, в хаті чи в окопі на землі, чи було що їсти на сніданок, і чи побратими всі живі? Як тобі там спиться, чи не спиться, бачиш зорі чи пекельний дим? Я бажаю, хай тобі насниться мирне небо і твій рідний дім. Як тобі там вертається із бою, і чи не пролилась твоя кров? Вірю я, що добре все з тобою, бо береже тебе моя любов. Як буває важко зупинити наступальну ворога стіну, але щоб могли ми далі жити, ти колись закінчиш цю війну. І щодня, коли лягаю спати, посилаю вдячності думки. Дякую, що вмієш захищати, дякую, що є такі, як ти. Як тобі там спиться, чи не спиться, бачиш зорі чи пекельний дим? Я бажаю, хай тобі насниться мирне небо і твій рідний дім. Як тобі там вертається із бою, і чи не пролилась твоя кров? Вірю я, що добре все з тобою, бо береже тебе моя любов. Ла-ла-ла-ла-ла. Хай береже тебе моя любов, хай береже вас всіх моя любов. Слава Збройним силам України! Земний уклін, велика вдячність всім, хто захищає Україну. Ну а наступна колядка від